В марафоні «Незламна країна» відстежуємо і аналізуємо 833-ю добу повномасштабного російського вторгнення і нашої оборони. Далі до нас долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України». Моє вітання, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Почнемо з того, з чого почався тиждень. А тиждень почався із того, що на території Білгородської області було влучним ударом знищено ЗРК С-300, С-400 «Тріумф». А от на Курщині, неподалік від кордону з Україною, Сумською областю, було розмотано російську колону ворожу, яка там чогось скупчувалась. Там відпрацювали, до речі, українські дрони. Питання от яке? Чи це те, що називається формування санітарної зони, не зовсім там, де її хотів би Путін?
Скоріше всього, ну, з точки зору наших воєнних сил оборони України і стану, в якому знаходиться, наприклад, місто Харків, то такої буферної зони потребує саме Харків в бік Російської Федерації. Але для реалізації таких вимог з воєнної точки зору потрібні сили, і тому на поточний час треба зосередитися на тому, яким чином прикрити Харків міцною протиповітряною, протиракетною обороною, для якої потрібні зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями, такі як Петріот, САМ-Ті чи їх аналоги, а також засоби протиповітряної оборони, які можуть діяти на малих висотах, прикривати ці комплекси далекобійні з протиракетними можливостями. Потрібно безумовно і принципово літаки F-16 чи там Гріпени, на дозвіл по яким повинні дати американці, тому що вони відтягують це вже півроку. Тобто саме така комплексна і потужна система протиповітряної, протиракетної оборони може принципово змінити ситуацію на Харківському напрямку в нашу користь.
Пане Ігоре, однією із таких найгучніших подій минулого тижня від наших союзників стала новина про те, що Швеція готова передати Україні два літаки радіолокаційної розвідки AS-890. Вже відомо, що, ну, крім того, що дуже корисний транспортний засіб з військової точки зору, то відомо також і про його параметри, і, зокрема, про те, що шість членів екіпажу він передбачає. На вашу думку, от з огляду на епопею з навчанням українських пілотів на F-16, як довго і наскільки складно може відбуватися підготовка, власне, екіпажів для цих дуже і дуже важливих для нашої оборони літаків?
Скоріше всього, місяцем, хоча по великому рахунку ми бачили, як наші оборонці засвоїли такі складні зенітно-ракетні, наприклад, комплекси, до речі, радіаційні станції іноземні, ну, комплекси як «Петріот» і «САМТі». Тобто на цьому літаку окремо пілоти, які керують цим літаком, і окремо обслуга, яка виконує завдання автоматизованої системи розвідки і управління в повітрі. Оскільки це більш сучасний літак, чим літак Е-3А системи АВАКС, великої американський чи на території НАТО, вони виконують завдання, а також більш малої версії американські «Хокай», які базуються на авіаносцях. Я от безпосередньо був на авіаносцях і на цих літаках і відстоював позицію відносно того, щоб добре було, щоб американці нам надали. Але зробили ці шведи, і готові шведи надавати гріпени, але опять-таки тут позиція американців. Ну, якщо не бойові гріпени, то хоча б дозволи, бачите, заборони не відбулося по цим дуже важливим літакам двом. Плюс є у поляків <clears throat> ці літаки, тобто фактично ми можемо на території України і не тільки за її межами зробити систему розвідки повітряної, наземної, морської за рахунок діяльності цих літаків спільно з поляками це суттєво розширити можливості, а саме відносно формування такої протиповітряної протиракетної оборони з допомогою наших союзників буде обговорюватися на саміті НАТО у Вашингтоні ювілейному. То хоча б якщо не вступу НАТО чи сигналу, то бажано було б, щоб було прийнято рішення, тому що це теж відтягується з цим, хоча поляки давно про це просили. Ми знаємо, що залітали і в Румунію, і в Польщу засоби повітряного нападу російські, в Польщі люди загинули. Ну, американці тоді не дали не тільки там застосовувати чи розглядати, обговорити п'яту статтю натівську, а є четверта, тобто інформаційно збирати і вивчити цю ситуацію. І це не надали американці, на це не пішли. І тому час іде, вони розуміють, що напруга збільшується, і є потреба вирішувати, а можливості є підсилені з боку Румунії, Петріоти і Польщі, і С-16, до речі, американські екіпажі, і польські піднімались, коли там ця ракета залітала крилата на територію Польщі 39 секунд.
Питання ж не в кількості і неприйнятті рішення будь-ким. Там крайнім зробили польського генерала чергового, а тут питання саме в політичному рішенні, формуванні системи, яка організаційна і технічна. Це вирішити можна, я кажу це як людина, яка займається безпековим питанням про протиповітряної і протиракетної оборони більше півсторіччя. І питання, ще раз підкреслюю, значить, просунулись досить багато вперед. Потрібні рішучі дії, в першу чергу, з боку американців і наданні такій можливості. Все решта фахівці зроблять.
Зрештою, ми вже бачимо рішення союзників, які теж давалися їм непросто, про те, що так, ну не всі країни, але і Нідерланди, і Данія заявили, що з F-16 можна бити по Росії, з Петріотів можна бити по військових об'єктах Росії. А питання от про інший бік кордону. Ми вже не одну російську ракетну атаку бачимо, де вони фокусуються саме на західних областях, Хмельниччина, Старокостянтинів. Коли, на вашу думку, прийде це політичне рішення, а тут справа саме в політичному рішенні, щоб збивати з території сусідніх з Україною країн-членів НАТО ракети над західними областями України, таким чином убезпечуючи і себе?
Маю надію, цим літом, ну це ж літо, воно тільки почалося, ще там майже 3 місяці, і тому ми з вами вже обговорювали відносно системи спільної з країнами натівськими, західними, може вирішувати це питання.
Угу.
І, тобто, напрямів досить багато. Це надання нам зброї, особливо комплексів таких, як Петріот, це прийняття участі їх засобів з обслугами зі своєї території, чи, може, ми закриємо небо України, говоримо це з першого дня широкомасштабної війни, ми до цього готові, знаємо, як це технічно, організаційно вирішено. І тут опять-таки питання в роботі над цим. Ми бачимо, що останній час президент рішуче якби намагається боротися, але дуже важка роль і значення, оскільки цього воєнно-дипломатичного рішення. І тому те, що не може сказати наша влада воєнно-політична, можливо, можемо говорити ми. Я як інформаційний волонтер проводжу свою аргументацію, і коли їх керівництво натовських країн, наших союзників буває тут у нас в Києві, вони ж там зустрічаються з суспільством, представниками, з опозицією. Ну, так тому, я думаю, і це наша можливість і необхідність доводити до цього керівництва правду, таку, яку офіційні посадові особи не можуть говорити, тому що наступають відповідне рішення. Ми бачили, як вони там нас виховували півроку з постачанням озброєння. Ми бачили, зараз намагаються говорити про те, що да, чуть не завжди давали таку можливість бити, значить, над російською територією, хоча не так, тому що після того, як установили рекорд Збройних сил України, повітряні сили збили 5 літальних апаратів, 2 літака, 3 вертольота над Росією, то нам, значить, союзники сказали, що зупинять постачання ракет. І так у нас з цим досить складно до зенітних комплексів. Так що роль і значення дуже важлива в цій боротьбі не тільки офіційних представників влади, а представників нашого суспільства, до речі, які знаходяться і в Україні, і діаспора, яка знаходиться по різним країнам. Треба скрізь українцям боротися за відстоювання інтересів в цій дуже важкій боротьбі.
Пане Ігоре, от цими днями, власне, спливає місяць, як росіяни розширили фронт ще на плюс 70 кілометрів, сунувши через кордон на Харківщині. Як би ви охарактеризували те, що протягом цього місяця відбувалося, динаміка, що з нею зараз, ну і не тільки Харківщина, а загалом лінія фронту?
Бої важкі, особливо на Східному фронті. Ну, зараз інформаційно більш якби уваги приділяється саме Харківському напрямку, про який ви сказали, але по інтенсивності боїв найбільш напружено це все ж на сході, на східному нашому фронті. Це такі, як Покровський, Кураховський, Часов Яр. Ну, там можна і так пройтись по всій лінії, але от на цих напрямах найбільш важкі бої, і противник, на жаль, застосовуючи резерви, застосовуючи перевагу в озброєнні, боєприпасів, тактично, але просувається вперед. І, значить, покращилась ситуація тут відносно боєприпасів. Якщо, скажімо, пару тижнів тому розходи були на різних напрямах один наш до 10, до 7 російських, скажімо, за добу, то зараз є покращення на цих напрямках 1 до 3,5, 1 до 4. Це для нас це дуже суттєво. Хоча ми знаємо, що, скажімо, союзники американці і європейські країни суттєво і швидко збільшити не можуть, а чеська ініціатива загальмувала в зв'язку з тим, що росіяни спротив просто шалений на ці страни, які вони розвідують, які приймають участь з одного боку, з іншого боку, те, що збирається з країн Азії і Африки, стан боєприпасів не кращим, і чехам приходиться багато в чому їх відновлювати, а після цього передавати. Але так чи інакше, ситуація покращується, і це дуже важливо. Що стосується Харківського напрямку, то, як відомо, з 10 травня почався наступ російський. Вони проводили розвідку боєм, коли розібралися, що по даним, а, до речі, генерал Скібіцький, тобто головне управління розвідки Міністерства оборони, декілька тижнів перед тим попереджувало якби всіх відкрито, да, про те, що є плани початку дії як на Харківському, там і на Сумському напрямку. Незважаючи на це, скажімо, систему оборони, ну, необхідна не була, на жаль, сформована на Харківському напрямку, і тому ворогу вдалося просунутися вперед на там, 10 кілометрів від кордону в напрямку Липці, це безпосередньо на Харків, і тепер вони знаходяться на відстані десь 26 кілометрів від околиць Харкова в напрямі на Липці, і Вовчанськ ведуться безпосередньо бої за Вовчанськ. За останній час там наші на окремих районах Вовчанська провели контратаки і навіть відтиснили ворога. Але так чи інакше вони просунулись, і ці операції з боку ворога переросли <clears throat> з дій воєнних розвідка боїв в формування так звану буферну зону, чи там по Путіну санітарну зону. І для цього кількість від, скажімо, ну, до декілька тисяч на початку і бронетехніки ворога вони збільшили більше 50 тисяч на Харківську. Часть із них на території Російської Федерації, ну, більше 35 тисяч безпосередньо ведуть бойові дії на Харківщині, на цій території. За останній час, значить, вдалося стабілізувати на цих напрямках, хоча вони там перегрупувались в районі Липці і намагаються продовжувати наступ. Ну, а навколо Вовчанська, крім боїв безпосередньо в місті, західніше вдоль річки Вовчі ведуть, намагаються проводити наступальні дії, але наші значить, руйнують такого роду плани, і йдеться проведення стабілізаційної операції з боку Сил оборони України на цей час. В зв'язку з тим, що плани ворога були поломані багато в чому, зважаючи на те, що було просування от таке, якби початково для них, ну, оптимістичне, як вони вважали, але вже затратили більше сил, як планували. Резерви, на які розраховували, швидко не поступили до них, і тому відкладається чи, скажімо, переосмислюється початок бойових дій на напрямку Сум. Тобто в найближчий час вони будуть ті резерви, які підтягнуться, вирішувати, чи нарощувати зусилля на Харківському напрямку, чи відкривати ще один напрям в районі Сум. Я думаю, що протягом тижня так чи інакше буде ясно, яким чином вони себе будуть поводити і де нам треба буде зосереджуватися свої дії оборонні.
Про резерви ворога, до речі, 3 квітня президент говорив про те, що Росія планує до літа додатково мобілізувати ще 300 тисяч своїх вояків. Ну, ми, власне, маємо початок літа. Як вважаєте, ну, чи є можливість проаналізувати бажання окупаційного командування і можливості щодо розширення свого окупаційного війська і нарощування його? Чи йдеться про можливість додатково 300 тисяч в найближчий час? Чи є певні складнощі?
Це дуже своєчасне питання, розгляд його мається на увазі. Ну, росіяни задекларували і закордонні джерела говорять про те, що в їх планах за цей рік 300-400 тисяч. Причому, наприклад, уже йде призов строкової служби 150 тисяч з 1 квітня, тобто багато набирають. Але питання от в іншому, ну, є у їх плани формувати дві армії, які повинні війти там 14 дивізій, 16 бригад, але це плани. І для того, щоб призвати таку кількість і сформувати такий резерв, потрібен час. І якщо проводити у відповідності їх можливостей, у зв'язку з тим, що йдуть затримки по призову, хоча вони продовжують мобілізацію скриту, а треба ж прийняти, обмірувати озброєння і все ж хоч якісь навички, тому що вони, безумовно, при необхідності будуть кидати без страху і сумніву своїх такого роду підготовлених військових, але вони чітко уявляють, і досвід їх навчив, що чим краще підготувати, тим більш ефективно вони будуть. Тому саме це можете нам дозволити виграти час, тобто більше будуть формувати по часу, а це означати і потім застосовувати цей резерв. І це дає нам можливість сформувати свою систему оборони за рахунок постачання збройної техніки, союзників, свого ВПК, а також просування мобілізації, яка йде досить повільно, поки ще неефективно. Але потреба дуже велика для того, щоб нам от сформувати таку систему оборони, яка б могла зламати плани ворога, почати проводити другий етап своєї стратегічної наступальної операції. Тобто тут вступає в силу стратегічно, причому фактор часу.
Дякую вам, пане Ігоре, за експертну думку в нашому етері. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був з нами із військовою аналітикою наживо у марафоні «Незламна країна».